Вітаю всіх на каналі. У нас сьогодні довгоочікуване відео, бо знаю, що багато хто тренувався на прикладі, який я задавала про відповідь на запитання, що там відбувалося в мене з роботою. Але перед тим, ну, ви вже побачили, що в мене трохи іншого формату. Є скатертина, нарешті в мене її не було, щоб я цей стіл могла застелити, і карти мені тут не їздили, не літали. І маю нову колоду. Чому показую вам приклад на новій колоді? Тому що получила я її от тільки-тільки, і треба її пропрацювати було, зрозуміти, як вона працює, не працює, відчуває мене, не відчуває. Тому вирішила викласти на новій колоді і, відповідно, зразу вам і пояснити. Оскільки це класика, просто трошки іншого формату, вам всім буде ясно, як ті карти я поєднувала, що це означає. І заодно хочу вам сказати, ну, в першу чергу, звичайно, я дико вдячна людині, яка мені цю колоду подарувала. Але я з нею спілкуюся, вона і так знає, наскільки вона мені важлива зараз в моєму житті. Я про що хочу сказати? Їй я свою вдячність ще буду виражати не раз. Вам хочу сказати, люди, послухайте, життя помінялося. Ніколи не знаєш, що воно буде завтра. Всі ми це відчуваємо, побачили, бо ми є українці. Я ніколи не могла подумати, що я буду от таке зараз говорити, але кажу вам, як є. Допомагайте один одному і приймайте цю допомогу. Чому я ніколи не думала, що таке скажу? Тому що, скажімо так, для мене було дивно завжди. Я не вміла ніколи подарунки приймати, допомогу просити і всяке таке різне, але ситуація помінялася. Я вам хочу сказати, як би ви не були закальоні в тому житті, які би у вас там не були погляди, робіть добро і приймайте це добро від інших. Я говорю не лише про матеріальну допомогу, я говорю взагалі про будь-яку підтримку, поміч, ну, будь-якій людині. Навіть просто на вулиці спитати когось, чи допомогти вам там з сумкою, розумієте, це вже дуже велике, я навіть не знаю, як вам це пояснити, маленьке, маленьке діло, яке може змінити дуже сильно ваше життя. Ніколи не могла подумати, що я буду там в чужій країні, що колоди мені хтось буде дарувати, а не я сама буду їх собі вибирати, розумієте? Але так воно склалося, і я безмежно вдячна тій людині, яка мені з колодами допомогла, і ніколи, знову ж таки, не могла подумати, що я не знала цю людину, не знала цю дівчину, цю жіночку. Вона не знала мене, розумієте? Але наскільки через от такий добрий жест, скажімо так, ну, помінялося все. Я зовсім по-іншому дивлюсь на людей. Я зараз спілкуюся з цією дівчиною і безмежно вдячна Богу, вищим силам, що нас з нею звели. Це вже навіть не стосується колод і карт, а чисто того, наскільки ми з нею взаємодіємо і як одна одну відчуваємо.
При тому, що я в чужій країні, людина мені так само незнайома. Ми з нею знаходимося на відстані, але це не заважає, розумієте, нашому спілкуванню і тому, що відбувається в кожному житті з нас, і в неї, і в мене. Тому, люди, я вас просто закликаю, робіть добро іншим, не очікуючи нічого взамін. Воно вам вернеться, повірте мені. І навпаки, якщо вам ця допомога потрібна або вам хоче хтось допомогти, не потрібно зразу отих задніх думок, знаєте, щось тут не так, тут якийсь підвох, пропонують щось чи допомагають, тому що від мене комусь щось треба. Не думайте так, зараз все по-іншому. Тому і приймайте допомогу, і робіть добро. Повірте мені, це може змінити кардинально ваше життя. Так, це був такий ліричний відступ. Тепер до діла. Так, розказую вам ситуацію, а потім покажу вам на прикладі. Це буде і дуже, знаєте, добре, я вам покажу, як карти поєднувати, і заодно пояснити ситуацію, яка відбулася. Розклад я зробила на те ж саме. Тобто, якби я, припустимо, сама в себе спитала там, скількись там років тому, як буде оця ситуація з роботою в мене відбуватися, бо мені запропонували перейти на іншу, як би карти мені показали, отак собі робіть для себе, на прикладі, щоб бачити значення карт собі виводити, виписувати. І як би карти мені тоді показали оцю ситуацію, до чого вона дійде. Єдине, що розклад маленький на три позиції, суть самої ситуації, як вона розвивалася і чим вона закінчилася. Тут нема дуже багато таких нюансів, що там відбувалося. Я вам зараз, ну, розкажу в двох словах. Але написали там в коментарі, ви от не пишете своїх імен, от я не знаю, як до вас звернутися. Написала мені жіночка, я так розумію, дівчина, про те, як в неї, який результат того розкладу в неї вийшов, і там про те, що благодійна діяльність зовсім не благодійна, один обман кругом, і на цю роботу я не піду. І, ну, скажімо так, це було дуже сильно в точку. І на рахунок, що це не зовсім така благодійність, як воно все виглядало. Ну, не знаю, яким розкладом ви це робили, які карти вам випадали. Тому я вас дуже прошу, постараюсь знайти ваш коментар, вам ще там написати, але якщо ні, ну, надіюся, що ви мене слухаєте. Напишіть мені, ну, там про канал є мої контакти, і десь в коментарях я писала свій WhatsApp. Напишіть мені, будь ласка, я просто хочу, ну, з вами переговорити і хотілося б побачити цей розклад, який ви виклали, якщо ви його сфотографували, зберегли чи записали, просто які карти вам це показали, мені би хотілося, ну, це обговорити, скажімо так. Тому, якщо у вас є час, можливість і бажання, то напишіть мені, порозмовляємо. Так, а тепер дивіться. Розказую вам, дійсно, ситуація була така, роботу мені запропонували оцю благодійну, і я спочатку, щоб ви розуміли, на неї погодилася. Тобто я вирішила, що я залишаю свою стару роботу і йду на нову. Тому у багатьох, може, там буде так проігруватися, що вроді як збиралася йти на нову, чи може й навіть пішла, хтось собі подумав. Тобто ізначально я рішення прийняла, що я на цю нову роботу йду.
Але я не звільнялася. Я все-таки думаю, ну, знаєте, як воно є, хочеться підстелити собі тої соломи. І я не звільнялася, а думаю, ну, буду вести переговори, ті перемовини, коли вже в кінцевому результаті дійсно там зайду в той офіс, чи де я би мала працювати, ми про все домовимося, там про зарплату, про графік, про всяке різне. Ну, коли вже точно все буде ясно, тоді я піду і звільнюся. Директор у мене чудесний, прекрасний на той момент був. І я, ну, знала, що якихось дуже там проблем особо в мене не буде. Тобто там відробити у тих 2 тижні, там, чи ще ж всяке різне, ну, тобто, що ми з ним домовимося. Ситуація далі продовжувалась таким чином. Ми зустрілися з тою моєю родичкою, разів два, напевно. Вона мені почала розказувати всі нюанси цієї роботи. Ну, тут я дуже сильно вникати не буду. Ну, проектний відділ, це ясно, є якісь проекти, треба було там їх обраховувати, рахувати, скільки там чого куди піде, от всяке таке різне. І ви знаєте, почало вилазити от багато таких моментів не про благодійність, розумієте? Тобто, а про, ну, скажімо, своїми словами, про відмивання грошей. Ситуація була зв'язана реально з відмиванням грошей. Тобто це все виглядало на папері по одному, насправді це все було по-іншому. Одним словом, зустрілася з нею, напевно, тако 2 рази. І, знаєте, вже в мене було таке, що, ну, не хочеться мені в тому всьому участвувати, тому що благодійна ніби організація, взагалі та вся благодійність мала бути спрямована на дітей. Я розуміла, що діти якісь получать якусь оту поміч, тобто там не зовсім повністю всі суми будуть відмиватися, але, ну, все не так чесно, не так добре, а, ну, моя совість та якби не ну, вона і тоді, і зараз не дозволяє такими речами займатися. Але, знаєте, я так, скажімо, того не озвучувала. Але вже так для себе почала дуже сильно в тому сумніватися, але думаю, буду дивитися, що буде далі, як то все буде розвиватися. З тої роботи не звільняюся, а там перемовини веду. І тут моя родичка почала пропадати. Тобто, знаєте, ну, не на дзвінки могла не відповідати, про зустріч ми могли домовитися, але потім вона її там переносила. На якісь мої запитання вона, ну, не особо відповідала, розумієте? А потім, взагалі, до чого ситуація дійшла, ну, все-таки, як би воно не було, хочеться знати чітко і ясно, не бути в підвішеному стані. Хоча я вже і так прекрасно розуміла, що на цій роботі старій я її, певно, залишуся. Але, ну, ситуацію ж треба було довести до кінця. І я, скажімо так, ну, вже почала її конкретно напрягати, вибачте за жаргон. І що вона робить? Вона зрозуміла, що я задаю багато запитань, що я не є не тої категорії, як вона, не з того поля ягода зовсім, розумієте? Що нам важко, напевно, буде спрацюватись. Ну, вона мені того не озвучувала, але що вона зробила?
Вона зі мною зустрілася і сказала так: знаєш, Надя, ситуація просто така, що проекти ще не затверджені, типу, там ще на них не погодилися, гроші ще нам не зайшли на ті проекти. Одним словом, давай будемо сидіти, писати ті всі витрати, що куди буде йти, як воно все буде, почнемо організовувати там що-небудь. А вже коли потім ті гроші прийдуть, коли ми їх порозподіляємо, тоді там буде от зарплата. Але ви розумієте, це процес не швидкий. Тобто я, може, місяць, може два, може три, по ідеї мала би працювати безкоштовно. І вона ще так наголошувала, ну ж, в нас же ж благодійна організація, типу, що я якби волонтером тоді мала бути. Але вона хотіла, щоб я звільнилась з попередньої роботи. Ну, як би це мало бути для мене, я взагалі собі уявити того не можу. Я би мала просто працювати, не мати зовсім ніяких коштів, при тому, що я, ну, сама себе та якби мала забезпечити, бо я віку не підліткового, розумієте? Тобто, ну, нема мені розраховувати, що там чи чоловік мене забезпечить, чи ще хтось. І, ну, тобто я відмовилася, та, зрозуміло, що я відмовилася, вона й на це розраховувала, що я відмовлюся, що я не піду працювати от просто так. Тобто це був такий її, знаєте, поворот, розворот, щоб мене та якби відшити. Бо вона розуміла, що ніби і сказати мені вже вона не може, що я їй не підходжу через те, що я там дуже, певно, сильно правильна. І от такий от був. Отак вона собі ніби викрутила цю ситуацію. На тій моїй старій роботі, коли я сказала своєму директору, що я тако собі думаю звільнятися, бо я все-таки підготовувала і там почву, що якщо буду звільнятися, щоб це не було так, що я сьогодні сказала, завтра на роботу не вийшла. І я сказала, що, ну, збираюся, думаю про то, пропозиція є, ну, типу, може буду щось міняти. І мені директор почав за мене триматися, вже там, знаєте, почав зарплату піднімати. Тобто, якщо раніше просила про зарплату, підняти її, бо її там піднімали, знаєте, раз в 2 роки на 500 гривень. Тобто це смішно було, ці їхні піднімання зарплат. Але він вже почав мені сам, що я тобі зарплату підніму, там, графік, там можеш виходити на роботу, як тобі хочеться. Я вам чесно скажу, на роботу ходила, всі ходили на 9, а я приходила на 11, тому що я така, що я сова, розумієте, я довго не сплю, а зранку встати не можу. І те, що я приходила набагато пізніше, ну, це вже було для нього потім нормою. Ну, хоча я і сиділа, бувало, довше, і на вихідних працювала, тому що роботу треба було зробити. Тобто, ви розумієте, він почав мене молодити, щоб я залишалася, почав піднімати мені зарплату. І, ну, я залишилася на роботі, зарплату мені підняли, з своєю цією родичкою я практично більше не спілкуюся. Тобто, от така вийшла ситуація. Благодійна організація вийшла не зовсім благодійною. Я туди не пішла. А тепер давайте будемо дивитися, як ті карти поєднувати. І от по моєму розкладі та видно, що з цією роботою. Як питання звучало? Це дуже сильно важливо, коли ви робите розклад, розуміти, що ви питаєте і як ви питаєте. Я тут питала, та, що буде відбуватися відносно моєї робочої ситуації, відносно цієї пропозиції, яку мені запропонували, як воно буде розвиватися, та, чим воно все закінчиться. Тобто, чи буде оця переміна на нову роботу, чи не буде. Отак. Дивіться, перші карти Суть ситуації. Ну, я зробила як? Чому тут старші аркани? Я розділила колоду, тобто я виклала по старшому аркану, а потім вже молодшими, скажімо так, уточнювала. Ви так можете теж спокійно робити. Я чому ще так захотіла зробити для вас, по прикладу, тому що тут інші карти, це я задавала запитання, що ця карта значить. Тобто, коли ви не розумієте оцього результату, і ви уточнюєте, що вона значить, як це дивитися. І так, дивіться. По схемах, я вам вже говорила, в кожного свої схеми. Ця схема може бути отак, чи отак, як там по моїй схемі, та як карти зі мною працюють. Ну, в більшості випадків вони так і працюють, але, знову ж таки, не зі всіма, тому мусите перепровіряти. Оці дві карти показують, з чим це пов'язано. Не що значить ця карта, а з чим це пов'язано. Тобто, або перед історією показують причини, що було раніше, або взагалі з чим зв'язана ситуація. І так, дивіться, влюблені. В даному випадку, ми потім, я вам покажу оцими картами уточнення, це є про ну, вибір, це і так зрозуміло. Але вона більше, знаєте, не про сумніви. Бо буває, що влюблені так, знаєте, сумніваюся, маю два варіанти. Воно дуже відповідає цій ситуації, на яку ми дивимося. Але тут більше про те, що настала якась от переміна, і мені потрібно зробити, ну, життєво важливий вибір, куди я буду рухатись далі. Тобто тут навіть не два рівноцінних варіанти, тут про те, що мені треба зробити конкретний вибір, від якого залежить моє життя в майбутньому. Плюс влюблені дуже часто говорять про все-таки взаємодію між людьми, про договоренності, розумієте? Тобто тут видно, що є ще хтось, з ким я про щось там розмовляю, та про щось домовляюся, роблю оцей вибір. Дуже чітко карти показали. З чим це пов'язано? Дивіться, як поєднувати карти. Ну, їх по мастях треба поєднувати. Хто не поєднує по мастях, можете, ну, там, від одної карти ставити питання до наступної, розумієте? Ну, наприклад, тут є внутрішній конфлікт. П'ятерка жезлів в мене – це завжди внутрішній конфлікт. Коли я от роблю щось, непонятно навіть що, безтолково, розумієте? І не знаю, для чого мені це треба, чи мені це взагалі треба. От внутрішня така напруга відносно своїх дій. І п'ятерка жезлів – це є втрата цілі. Дуже часто вона відіграється, от чому цей внутрішній конфлікт, чому це отаке з людиною відбувається, непонятка? Тому що в людини нема одної єдиної конкретної цілі. Тобто в даному випадку в мене не було, що конкретно я хочу благодійну організацію, чи конкретно я хочу ту фінансову установу, в якій я працювала. Тобто конкретно, чим я хочу займатися, в мене не було. Можете задавати запитання, з чим це пов'язане. І тут видно, та? Ну, з взаємодією матеріального плану. Шестерка пентаклів – це завжди про фізичний світ, про взаємовигідність. Тобто, чому я стою в тому, карти оці дві нижні, ну, в моєму варіанті, в основному, завжди відповідають, чому відбувається верхня карта. Або спочатку йде оце, А потім оця як результат. Тобто я її витягую ніби як першу, але вона йде потім мені як в кінець. Тобто вона є результатом. І тут як? Якщо ви не можете поєднувати, не знаєте, як поєднувати, або у вас лінійно карти працюють, ви можете просто від одної карти йти до іншої. В людини внутрішній конфлікт. Вона з кимось взаємодіє, знову ж таки, тут нехай буде моя ця родичка, яка мені пропонує роботу. Та? Я взаємодію про якісь матеріальні ресурси і в кінцевому результаті доходжу до чого? До того, що мені треба робити вибір. Розібрали. Надіюсь, це зрозуміло, як ті карти поєднувати. Як ото кажуть, що ніби така не дуже позитивна карта, ну вона така з негативним відтінком. І шестерка пентаклів, яка, в принципі, є позитивною картою, та, про допомогу, але нема в картах такого дуже позитивна чи там дуже негативна. Розумієте, тут про взаємодію між двома людьми на матеріальному плані. Тут про внутрішній конфлікт. Все ясно. В людини незрозумілий стан, нема конкретної цілі, і це пов'язано з грошима або з чиєю якоюсь допомогою. І мене це заганяє у вибір. Так, тепер дивіться. Оці дві нижні карти. Ну, можна це робити, можна цього не робити, як собі хочете. Можете десь колись робити, не завжди. Тобто це взагалі від вашого бажання. Я би хотіла, щоб в мене, наприклад, дві наступні карти, які я витягую, говорили, що є в карті там у цій старшому аркані, про що вона говорить. А наступні потім дві, щоб я собі витягувала, з чим це пов'язано. Ну, але вищі сили так от хочуть, що карти зі мною от працюють саме так. Наступні дві карти мені показують причину. А вже коли я хочу уточнити карту, я мушу спеціально взяти колоду, перетасувати і спитати, що є в цій карті влюблених, що вона означає. Це вибір, це домовленість, це сумніви, це якісь варіанти, чи це ще якась людина. Покажіть мені, що означають ці влюблені. І тоді витягую ще дві карти. Дивіться, які тут випали карти. Отак вони випали, в такому порядку. Четверка мечей і вісім жезлів. З одного боку, здається, а при чому тут влюблені і при чому тут вибір, по ідеї. Але як вибрати, скажімо так, те значення оцієї карти, ми повинні поєднати оці дві. Поєднати в якому сенсі? Дивіться, був стоп, став рух. Можна так, розумієте, по картинці. Можете там від масті до масті, як собі хочете. Я просто отут навіть не знаю, як вам пояснити. Тут зразу видно, про що йде влюблені, про те, що настала переміна. Був спокій, розумієте? І тут почався дуже активний рух. Це є дві протилежні зовсім карти. Про переміну. Розумієте? Два різних зовсім варіанти. Тобто, я була собі спокійно жила, і тут треба почало рухатися. Розумієте? Робити якийсь вибір. Знову ж таки, можна подивитися як. Вибір між чим?
Що вона значить? Або що значить ті влюблені? І тут ясно, дві різних карти. Між тим, щоб лишатися в тому спокої, в тому звичному, де я є, і де навіть думати особо не треба, бо вже на автоматі працюється, розумієте? Чи між рухом якимось новим. Вісьмерка жезлів – це завжди про те, що треба кудись рухатись, бо так зовнішні обставини складаються, треба з кимось спілкуватись, контактувати і всяке таке різне. Розумієте? Потім, дивіться, можуть бути різні варіанти, тобто карти працюють пластами. Можна різними варіантами, різними сполученнями, як ви їх поєднуєте, вийти все одно до того ж самого результату. Тут може бути, що була я собі в спокої, і тут появилася особа, якась мені задзвонила, там, написала, бо вісьмерка жезлів дуже часто показує комунікацію між людьми. Ну, там, чи телефонно, чи зустрілися, ну, в основному спочатку зідзвонилися, потім зустрілися, чи списалися, потім зустрілися. Дуже часто вісім показує. Тобто і про людину, що мені хтось подзвонив, і це зв'язано з особою. Можете і так, воно все одно відігралося так, як відігралося. Появилася моя родичка, яка запропонувала мені роботу, і я стала перед вибором. Є, зрозуміли. Поїхали далі. Як ситуація розвивалася? Взагалі-то та позитивно, по сонцю, по ідеї. Але тут є такі карти, і це дуже важливо. Не мотайте, я вас прошу, це важливий момент, бо тут дві негативних карти внизу. Я уточняла, що таке сонце, а дві негативних карти. Це буде добре тим, хто, от дівчинка питала про те, якщо карти от зовсім геть там негативні, а кінець позитивний, як це докупи все зліпити. От я вам поясню зараз. Так, дивіться. Наступні дві карти показують, чому оце є позитив. Тут через короля, доброго, чудесного, він мій начальник був, просто бомба, любила його, обожала. Він мені щось пропонує, приємне, хороше. По пажу чаш це не дуже сильно багато, розумієте? Тобто він не підняв мені зарплату в 2 рази, але це було приємно і це було для мене, ну, знаєте, в радість. Тобто, чому по сонцю все розвивалося позитивно? Тому що через короля тут якісь приємні вісті, да? Приємні події. Да? Він хоче мені зробити добре. А тепер дивіться, я спеціально уточнила, що таке сонце, щоб вам на відео показати, як карти між собою поєднувати. І просто от як на подбор, прям те, прям, що я хотіла. Коли сонце позитивна карта, а тут випадають, дивіться, які. П'ятерка чаш і тройка мечей. Як можна говорити про позитив по ідеї, да? Як результат, тим більше, припустимо. Ну, взагалі ніяк. Але коли ви питаєте, що є в цій карті, знову ж таки, відштовхуйтесь від того, що карта може означати, а в неї не так вже й багато значень, їх є буквально кілька. Про радість, про дітей, про позитив, ну, позитив, радість – це одне і те саме, про дітей, про позитив і ясність. Чітке, ясне бачення ситуації. І дивіться, тройка мечей, вона настає тоді, коли ми, ну, щось зрозуміли, щось побачили, щось дізналися, нам хтось щось сказав, і до нас, скажімо так, дійшло. Ми от щось дуже, ну, знаєте, зараз моє пояснення похоже на туза мечей, ну, але сама тройка мечей говорить про те, що є щось, що завдає мені болю, що мені неприємно. Я щось знаю.
П'ятерка чаш про розстройство, да? Печально, неприємно і біль. І це в карті є сонця. Як оце може бути в карті сонця? Тому що це про ясність. По самій ситуації мені відкрились очі. Розумієте? Я зрозуміла. Тобто, що в цій карті є? Що я зрозуміла, ну, страшну правду, неприємну правду, і мені було і за ту благодійність дуже так, знаєте, ну, прям обідно за тих дітей, людей. І з другого боку, знаєте, мене це так якось ранило, як би вам сказати, що ця моя родичка, вона потім оце от почала пропадати, розумієте, мене відшивати, а в кінцевому результаті взагалі заплела таке, що працює безплатно. При тому, що я вже знала то, як там ті гроші будуть відмиватися. Розумієте, тобто мені було больно ще через саме її відношення в мою сторону, як вона зі мною поступила. І це лишилося мені до кінця мого віку, я вам серйозно кажу, бо я, ну, не можу цього перетравити. Тобто, що є в цій карті? Ясність. Щось сталося неприємне, і я зрозуміла щось. Наскільки, бачите, оці негативні карти, але що є в ній? Отак. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. Коли є позитивна карта і є негативні карти, по-перше, якщо це би було причиною, то, припустимо, було погано, було погано, стало добре. Супер радість, я пережила якісь втрати, переболіло мені, пробачила комусь, не знаю, помирилася з кимось. Тобто, хороша карта в кінці означає, що цей період поганий, та, він закінчується. Але якщо ви питаєте, що в цій карті є, то тоді в тих картах уточнюючих треба шукати щось таке, таку деталь, яка є в старшому аркані. Я вже говорила, що всіх молодших, ну, в старшому аркані є по-любому щось від молодшого, від любого, від кожного, від всіх 56. Зрозуміли, та, надію, що я кажу. Тобто, що спільного між сонцем і цими картами, тут є ясність, просто та ясність біль завдає. Так, поїхали далі. Ну і кінцевий результат, ну, чим це все закінчилось, дивіться, ситуація повішеного, тобто нічого не міняється. Хоча, з іншого боку, в повішеному є значення, як перевернути з ніг на голову, розумієте? Тобто тут і переміна теж може грати, інколи в повішений і грається як переміною. Хоча вроді карта зовсім геть от повішений застряг. Ну, не завжди, тому я уточнюю. От старші аркани, я вам кажу, уточнюйте, будь ласка, бо навіть я, працюючи вже роками з картами, я їх уточнюю, тому що, ну, може бути всяке різне. І так, ну, далі ми подивимося про ті уточнюючі карти. Ситуація зависла, та? Тобто вона або як була, такою і лишилася. Тобто я ж питала, що буде відбуватися відносно нової пропозиції. Перемін відносно нової пропозиції не відбулося. На цю роботу нову я не пішла. І оці карти показують, чому. Тому що я відмовилася від цього. Ну, або хтось мене послав, теж по вісьмерці чаш може таке бути, ну але Будемо говорити там, що я все-таки відмовилась, по ідеї, по ітогу, та я відмовилась сама. Я відмовилася, відвернулася від цієї пропозиції, і ця відмова принесла мені радість. Знову ж таки, треба дивитися, яка карта після якої йде. Розумієте? Чи яка з чим пов'язана. З іншого боку, як не знаєте, просто задавайте від першої питання до другої. З чим це пов'язано? Дивіться. Я відмовляюсь, і з чим це пов'язано? Ну, от, з добротою, з емоціями, з настроєм. Тобто, та, з чим пов'язано, що я відмовилася? Бо там щось емоційно, значить, не так. Ну, мені не підходила така робота, скажімо. Тобто тут різними варіантами, різними трактовками, розумієте, але можна дійти все одно до того результату, який потрібен, щоб людина почула. Знову ж таки, ви ніколи не знаєте, які слова людині потрібно сказати, щоб, ну, скажімо так, її життя направило, стало кращим. Не треба зі своєї колокольні думати, що якщо я отак скажу, то їй буде ліпше, добре, краще. Не думайте про це. Тому що людина до вас прийшла не з вами говорити, не вашу думку почути, а карти – це вища сила, яка дає інформацію, певну якусь. І тільки таку інформацію людина повинна знати, не вашу думку про це, чи що ви думаєте, чи як ліпше їй то сказати, розумієте? А конкретно не від вас залежить те, що людина почує, а від того, що дозволять вищі сили, розумієте? Тому трактуєте та й трактуєте. Яким би чином ви їх не скомбінували, ви скажете людині те, за чим вона до вас прийшла. Розумієте? Бо її так само до вас ведуть. Так, і тепер дивіться, що значить той повішений? І отут виходять карти. Ну, що воно значить? Що ця пропозиція – кінець. Тобто зрушень немає. Розумієте? Тобто, якби я пішла на цю роботу і повішений показував, що я щось поміняла, перевернула з ніг на голову, да? То тут би були просто в уточненні зовсім інші карти. Вони би там були про якийсь позитив, про якийсь рух, про якісь переміни. Тут не про переміни. Тут про те, що оця пропозиція, рицар чаш, ну, відображає як та задоволеність, хороші емоції або пропозицію. І що з нею? Нічого з нею. Вона мене вбила, добила і все. І от вам результат. Розумієте, та? Надіюсь, про що я кажу. І от уточнюючи карти, знову ж таки, як їх поєдную. Йдемо від одної до іншої. Тобто було от так, стало от так. Якщо ви не знаєте, як поєднати, то або карти з вами лінійно працюють, просто говоріть про ситуацію, яка була в першій карті, а потім яка ситуація стала в другій карті. Ну от, була пропозиція, а потім тої пропозиції та якби не стало, і це значить повішаний. Отак. Тобто, що є спільного в тих картах? Ви можете не двома уточняти, можете одною. Розумієте? Тобто, і вам, от якби я витягувала одною, припустимо, я би витягнула точно десятку мечей. Що є спільного з повішеним і десяткою мечей, то що він тут не рухається і тут не рухається. Значить, я нікуди не порухалася. Розумієте? Якщо вам тяжко поєднати дві карти, пробуйте уточнювати одною. Коли ви будете бачити, що працює одною, добре виходить, то уточнюйте далі одною, або продовжуйте тоді розвиватися і поєднувати по дві. Якщо бачите, що по одній щось не співпадає з вашими ситуаціями, ну, поєднуйте по дві. Ну, це все практика. Надіюсь, я змогла вам допомогти, показати, як карти поєднувати, відповіла на домашнє завдання.
Всіх вам благ, всього найкращого. Будьте щасливі!